Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині посеред вулиці чоловік обікрав жінку. В Україні відновила роботу платіжна система терміналів IBOX. Лідер Китаю планує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Сиротюк. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, був родом із села Сильне, що на Ковельщині. Також своє життя за Україну віддав Володимир Матрунчик. сорокарічний мешканець села Піддубці загинув десятого березня на Запоріжжі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Двоє військовослужбовців одного з окремих батальйонів Волинської бригади тероборони, які підірвалися на міні, перебувають у закладах охорони здоров'я. Як повідомив виданню В С Н пресофіцер сотої бригади Т Р О Сергій Хомінський, їм надається кваліфікована медична допомога. Загрози життю військовослужбовцям нині немає. На Волині за минулий тиждень зареєстровано чотириста шістдесят п'ять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Серед них, в тому ж числі дітей вісімдесят три, медичних працівників вісімнадцять. Ріст становить сорок дев'ять відсотків в порівнянні з минулим тижнем. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, госпіталізовано сімдесят дев'ять осіб, триста вісімдесят шість лікуються амбулаторно, зареєстровано два летальних випадки. На Волині посеред вулиці крадій обікрав жінку. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився одинадцятого березня у місті Берестечко. Чоловік вирвав у жінки з рук сумку із грошима та особистими речами. Потерпіла про злочин повідомила поліцію. Протягом декількох годин оперативники спільно із дільничними офіцерами поліції встановили особу зловмисника та затримали. Ним виявився двадцятип'ятирічний місцевий мешканець. Викрадені речі частково вилучили та повернули власниці. Волинянину оголосили про підозру. У Держдумі Ерефії внесли проєкт про поетапне підвищення меж призовного віку в країні. За нижньою планкою з вісімнадцяти до двадцяти одного року, за верхньою з двадцяти семи до тридцяти років. Перехідний період передбачає змішаний тип призову на строкову службу до армії. Як повідомляють росЗМІ, такі зміни запропонував міністр оборони Сергій Шойгу у грудні минулого року. Автори пояснили, що нижня планка підвищується для, мовляв, гарантованого здобуття громадянами середньої загальної, середньої професійної та вищої освіти. Розстріляний у полоні боєць тероборони з Чернігівщини Олександр Мацієвський мав також громадянство Молдови.
Як повідомили у Міністерстві закордонних справ та євроінтеграції Молдови, після підтвердження української сторони, що солдат, страчений російськими військовими Олександр Мацієвський, країна рішуче засуджує вбивство громадянина Молдови, що може кваліфікуватися як воєнний злочин і грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Місцеве видання Чернігівщини, яке писали про прощання з Олександром Мацієвським у лютому, зазначили, що він народився у Кишиневі та проживав у Молдові перші двадцять вісім років свого життя до дві тисячі восьмого року. В Україні відновила роботу платіжна система терміналів IBOX. Раніше її робота була призупинена у зв'язку з ліквідацією банка-партнера iBox Bank, який приймав платежі. Як повідомили у компанії, за три дні команді вдалося відновити роботу всього парку терміналів, тому вже зараз вони можуть працювати на повну потужність і готові приймати платежі по основним послугам. Лідер Китаю Сі Цзіньпін планує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським вперше з початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє видання «Юніан», це може статися незабаром після очікуваного візиту Сі до Москви і його зустрічі з російським диктатором Путіним. Якщо це станеться, то це буде значним кроком у спробах Пекіна зіграти роль миротворця і посередника між Росією і Україною, кажуть аналітики. Служба безпеки заблокувала транснаціональний канал незаконного ввезення в країну грошей, викрадених на тимчасово окупованій території держави. Як повідомили у відомстві, вдалося викрити п'ятьох учасників схеми, в яких вилучили майже тридцять сім мільйонів у гривневому еквіваленті. Ділки під виглядом туристів на рейсовому автобусі намагалися приховано провести ці кошти до Чернігівської області через пункт пропуску Порубне. При цьому частину готівки заховали у валізи, а частину примотали собі до тіла. Наразі за матеріалами ес бе у на вилучені кошти наклали арешт. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
В окупованому Маріуполі чергова бавовна. У селищі Старий Крим тринадцятого березня пролунали вибухи. Як пишуть місцеві телеграм-канали, у селищі почули звуки детонації, згодом піднявся чорний стовп диму. Крім того, перед повідомленням про вибухи радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що окупанти підняли в небо авіацію. Гарні передвісники української кари небесної. Минулого разу не допомогло. Схема знов та сама – П П О, потім літаки. Йдеться у дописі радника. У Луцькому районі рятувальники надали допомогу чоловікові, якого на дереві під час обрізання притиснуло гілкою. Як повідомили у Луцькому районному управлінні Де Ес Ен Ес, подія сталася у ес ем те Торчин на вулиці Коцюбинського. Рятувальники за допомогою трьохколінної драбини піднялися та визволили волинянина. Також надзвичайники закликають громадян під час господарських робіт дотримуватися правил особистої безпеки.
Д Б Р взялось розслідувати побиття строковика, яке сталося днями у військовій частині і завірусилось у мережі та викликало хвилю обурень. Нагадаємо, неприємний інцидент стався на Житомирщині. На кадрах, які поширюють у соцмережі, помітно, як офіцер ногами жорстоко б'є строковика. З'ясувалося, що побив молодого солдата командир другого взводу роти охорони лейтенант Віктор Вітусевич. До слова, він згодом записав з цього приводу навіть відеозвернення, де заявив, що готовий понести покарання, та пояснив, чому побив хлопця.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії.
Відтак справу вже розслідує Д Б Р. Як інформує відомство, офіцеру загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Його дії попередньо кваліфікували як перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Слідчі вже допитали підозрюваного молодшого лейтенанта. Він наполягає на тому, що солдат нібито був у стані алкогольного сп'яніння. Наразі життю та здоров'ю солдата нічого не загрожує. Тяжкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюють. Волинь продовжує підтоплювати. Як інформують у Де Ес Ен Ес області, минулої доби надзвичайники відкачали майже чотириста кубометрів води з приватних домогосподарств у різних куточках Волині. Загалом роботи виконувались на прибудинкових територіях Любешівської та Любомльської громад. Зокрема, у селі Ветле Любешівської громади рятувальники відпомпували триста п'ятдесят кубометрів води з трьох домогосподарств. У Любомлі ж вода затопила під'їзд та прибудинкову територію двоповерхової багатоповерхівки. Там надзвичайники відкачали тридцять п'ять кубометрів води. На Волині чоловік втопився у надвірному туалеті. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції області, смертельний випадок трапився у селищі Ратне дванадцятого березня.
Так, дійсно, поліція підтверджує такий факт, що знайшли місцеві мешканці тіло чоловіка у вигрібній ямі туалету. Ось без ознак, попередньо поліція встановила, що без ознак насильницької смерті. Так чи інакше, його тіло направлено на судово-медичну експертизу для вже фіксації точної причини смерті.
За цим фактом правоохоронці зареєстрували відомості у Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Триває слідство. У Луцьку на перехресті вулиць Шевченка та Ковельської через сильні пориви вітру впав рекламний щит. Сталося це по обіді дванадцятого березня. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» дізнались деталі ситуації. Директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський розповів, що не витримало кріплення білборда. На щастя, обійшлося без пошкоджень та постраждалих. Олександр Ковальський додав, що білборд уже демонтували та порекомендували власнику взагалі не повертати його на місце. У Луцьку поліцейські затримали наркоторговця, двадцятитрирічного жителя Луцького району. На місці у чоловіка вилучили п'ятсот грамів канабісу та п'ятсот грамів психотропної речовини альфа-П В П. Встановлено, що зловмисник забезпечував функціонування телеграм-каналу та виконував роль склад кур'єра. Затриманий отримував оптовими партіями заборонені речовини, фасував та здійснював їх відправки через служби доставки отримувачам по території України. Загалом, у результаті слідчих дій поліцейські вилучили у волинянина близько півтора кілограма психотропної речовини амфетамін, сімсот тридцять грамів особливо небезпечної психотропної речовини альфа-П В П, близько пів кілограма особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс. Вартість вилученого становить близько двох мільйонів гривень. Зловмисникові слідчі вже повідомили про підозру в інкримінованому злочині. Триває слідство. Відомий волинський волонтер Сергій Добродомов, якого всі знають як Дід Волинь, потрапив у Д Т П біля Слов'янська. Про це у Фейсбуці повідомила волонтерка Наталія Жовнірук. Друзі, на жаль, понеділок почався не з хорошої новини. Дід, повертаючись додому, біля Слов'янська потрапив в аварію. Машину з лаветою перекинуло, дуже пошкоджене авто, яке везли на ремонт, і сам бус. Ідеться у дописі. За словами Наталії Жовнірук, на щастя, усі, хто були в авто на момент Д Т П, живі, однак зазнали травмувань. Нині ж потрібна значна сума коштів для ліквідації наслідків аварії. Допомогти волонтерам можна за номерами карток, які ви зараз бачите на екрані.
Митрополит У П Ц М П Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, під час богослужіння залякував свою паству апокаліпсисом і людьми у священницьких рясах, які нібито прийдуть оскверняти храми. Так, у мережу потрапило відео з камер спостереження, де скандальний піп розповідав про нібито наслідки того, що московський патріархат змушують покинути усі приміщення Києво-Печерської лаври. З цього митрополит зробив, так би мовити, висновки, що з України починається апокаліпсис.
двадцать девятого марта мы должны, монахи, более двухсот человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Внуки революции, вождей, гонителей Церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины.
Українські воїни мужньо та героїчно продовжують вибивати нечисть із рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тринадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот осіб особового складу. За добу захисники закобзонили ще сімсот десять рашистів, що просто не може не тішити.
Танків ворога за весь час знищено три тисячі чотириста сімдесят чотири, за добу – вісім одиниць. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч сімсот сімдесят чотири одиниці, за добу – п'ять. Ворожих артилерійських систем ліквідовано дві тисячі п'ятсот три штуки, за добу – шістнадцять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога знищено вже чотириста дев'яносто три одиниці. Засобів П П О окупанти втратили вже двісті п'ятдесят дев'ять одиниць. Збито загалом триста чотири літаки російської армії. Гелікоптерів Орда втратила вже двісті вісімдесят дев'ять одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито дві тисячі сто дев'ять одиниць, за добу – одну штуку. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім одиниць. Загалом з початку повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири одиниці, за добу шість. Спеціальної техніки рашистів знищено двісті п'ятдесят одну одиницю, дев'ять за останню добу. Дані уточнюються. Вранці тринадцятого березня російська армія нещадно обстріляла Миколаївщину. Через обстріл населеного пункту Куцурубської громади є загиблі та поранені. Про це у телеграмі повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, загинув чоловік та жінка, а дитину семи років забрала швидка. Крім того, ще двоє людей отримали поранення. Як зазначають миколаївські рятувальники, росіяни підступно обстріляли село Солончаки. Боєприпаси та їх уламки влучили у приватний житловий будинок, повністю зруйнувавши його. Тіла загиблих діставали з-під завалів. На Росії знову невпинно палає. Цього разу у Підмосков'ї в селі Одінцово загорівся склад. Пожежа потужна. Вогонь вже сягнув площі понад чотири тисячі метрів квадратних. Як інформують місцеві рятувальники, в результаті загорання навіть обвалилась покрівля на площі близько двох тисяч квадратних метрів. Місцеві ж у телеграм-каналах пишуть, що навіть чули вибухи, а згодом у небо здійнявся величезний стовп чорного диму. Причини здіймання вогню, як то вже повелось на болотах, невідомі. Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
П- Пилюка, щепа всяка сипе, де, е, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, по... Е, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто ну, не- невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите. О.
Все воно в цьому. Хто ж хто його має ту воду пити? О. О. Все на подоконниках, все, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Так було розгорнуто.
Спочатку, типу, так не було. Вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Так само того кузлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Ну, я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них, в них хорошо. Ну, у нас не, не хорошо.
Ну, в них хорошо, а в нас?
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку. О, а тут його немає ні вдень, ні вночі. Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо ну, всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав. Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не, не зробив, нічого. І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Так, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, е, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, а заворушилися. Бо цей забор був поваляний тут. Років десять тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний час.
Угу. З самого початку.
Десять разів більше, я вам кажу, підемо хоч.
простий час такого не було, я не знаю.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть? Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
А влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря, лікаря до дітей.
Алергічні постійні. О, мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, м, е, як вона ця штука називається? На інгаляторі, да.
Інгалятор. Ну, то вони всі, мої теж.
Постійно.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню. Хоча, хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран десять метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, ну то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там, кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися під'їхати коментар записати?
О, думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді.
Із села до обласного центру Волині дістатися величезна проблема. З такою скаргою до журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись жителі сіл Завидів і Трубки Володимирського району. Кажуть, рейсовий автобус і взагалі практично перестав ходити, коли почалася повномасштабна війна. Голова Павлівської громади Андрій Сапожник розповідає, автобус ходить через одне село, але дуже рідко.
Ну, дивіться, там туди взагалі не ходили автобуси до Луцька через їхні села. Через Трубки ходив автобус Мишів Луцьк, який заїжджав в Трубки. От там зараз є проблема, що він заїжджає тільки тоді, коли в цьому автобусі є люди. От, і це є велика проблема. Я з власником цього маршруту і плюс департаментом, от це все питання обговорювали. То вони, значить, зробили, що вечором він заїжджає в село, а рано він не заїжджає в село. Це є проблема. От. А з Завидова, то ну, ніколи не ходив на Луцьк автобус.
Андрій Сапожник каже, що окрім автобуса Мишів-Луцьк, через Трубки їздить ще й автобус Горохівського А Т П. Він їде через сусіднє село Грушів. Щодо села Завидів, то, за словами голови громади, до нього ніхто не звертався з проханням, щоб із цього села їздив автобус в обласний центр. Каже, є автобуси іншого сполучення.
Там було автобусне сполучення з містом Нововолинськом. То ми домовилися, що він тільки раз в тиждень заїжджає туди. От, бо там теж є деякі нюанси і е, трошки відсутність мала е, пасажиропотоку людей. От, але працюємо над тим, щоб ну, там хоча б там два-три рази в тиждень заїжджав, як базарні дні. А за Луцьк тут зі мною ніхто не говорив, я навіть не знаю, як цей маршрут зробити.
Голова Павлівської громади переконує, що робота над маршрутами з місцевими перевізниками триває, щоб ті автобуси, які є, частіше заїжджали в Трубки і Завидів. Але чи вдасться сполучити окремим маршрутом ці села з Луцьком, впевненості немає.
Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять е, волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крит нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну. Ну, щось таке треба створити позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона. До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Нас, наша художниця зараз виставки не, роз, не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, чи можемо, тим допомагаємо, як то, хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.